Так, невелика відеоінструкція по підключенні Android магнітоли для е, Volkswagen і Шкоди. Е, в принципі, алгоритм підключення буде такий самий і на е, інших марках, таких як Шкода, Ford, для автомагнітол на Android такого типу. Давайте спочатку розберемо, що йде в комплекті до автомагнітоли. Перше і основне — це основний силовий кабель по підключенню до машини. Далі R C A тюльпани для відеовиходів ауксів. Як правило, вони залишаються незадіяними і не підключаються. Їх можемо одразу відкласти в сторонку. Далі тюльпан для підключення камери заднього виду, він жовтого кольору. Навіть якщо ви не підключаєте камеру заднього виду, цей тюльпан все рівно потрібно підключити, оскільки він має два провода, оці от сині, які є усиленням Wi-Fi антени. Для того, щоб у вас добре ловив Wi-Fi в магнітолі, цей роз'єм краще підключити. Далі, отака от коробочка, це у нас каншина, CAN-bus декодер. Вона відповідає за синхронізацію автомобіля з магнітолою. Також в комплекті є джі пі ес-антенна для того, щоб наш джі пі ес ловив без інтернету, без додаткових підключень, та ю ес бі-виход, який підключається ззаді, має такий ось шнур і виводиться, як правило, в бардачок. А в даному випадку у нас магнітола має ще два ю ес бі-виходи на фронтальній панелі. Коли цих двох ю ес бі-виходів немає, то в комплекті, як правило, йде два такого плана ю ес бі-виходи. Зараз я підключу цю автомагнітолу докупи і покажу вам, як воно має виглядати. Так, спочатку підключаємо основний кабель сюди. Е, якщо подивитися, в основного кабеля є два роз'єми. Це роз'єми для підключення саме цього CAN-bus декодера. Е, маленька фішка, ось така от на вісім пінів, йде в магнітолу. Сюди зараз ми її підключимо. Е, ось ця от ширша, до неї підключається каншина. Ось ця от коробочка. І так, коли ми все підключили, повинно виглядати наступним чином. Основний кабель підключається сюди, від нього йде роз'єм, в який втикається каншина, CAN-bus декодер. Два провода з фішкою, які йдуть, вони повинні підключатися в роз'єм в магнітолі. Далі тут ми підключили ю ес бі-вихід. Його потрібно протягувати або в бардачок, або під е, от, от ці місця зазвичай є місто, або в бардачок е, зазвичай є технічні отвори і можна протягнути в бардачок. Крім того, так як я й казав, навіть якщо ми не підключаємо камеру заднього виду, обов'язково цей штекер підключаємо, щоб ловив Wi-Fi, і джі пі ес-антенна закручується сюди. Також в комплекті до магнітоли завжди йде переходник на радіоантенну. От в даному випадку він виглядає таким чином.
І він, він підключається в штатний роз'єм сюди.